Віталій Баталій шахів грає проти, не знаю, австрійця. Художник з Австрії, рейтинг 1931. Якісь темпи хоче виграти. Чи він може сюди? Так. Ну, яке не яке послаблення. Хоче мінятись. Угу. Чи він, до речі, візьме пішаком, мабуть, чи що? Давай. Так. Так, так. Ну, давай. Так, так. Так, так. Або сюди, або сюди. Давай так. Або так. Щось ферзь в таких позиціях дуже далеко відійшов. Йому треба було десь тримати щось. Фіолетово. Десь чіпляється до тури.
Ну і вкинемо десь ферзя туди. Якісь послаблені поля, десь якась жертва. Мінятись хочеш. Да. Якийсь ти несерйозний тип. Якийсь ти несерйозний. Так, мені треба, можливо, зіграти чек-чек. Включити в гру слона, йому тут нема що робити на цій діагоналі. Можливо, цього слона сюди. Нападаєш, типу, да? Да, я нападу, хоча не знаю. Я не в курсі. Може було звідси якось шах дати. Хоче тіпок якийсь мені мат тут поставити чогось. Що я тобі зробив? Чи цього може з'їсти?
Слона. Взагалі тут удар погрожує. Зв'язочка. Угу. Тепер ферзя можу виграти. Якийсь такий. Нічия. 68-65. Складна партія вийшла. Вже навіть цей дебют аналізувати нема сенсу взагалі ніякого. Так, де ти кажеш, я тут неправильно трошки зіграв? Ферзь C6. То B5. Ага, ми підтримуємо B5. Проблема тут в тому, що в суперника мить зависають всі фігури. Ну, всі слони. Це, по-перше, F4 послаблення. Тому треба грати так. Ми знову якось тут чіпляємося туди-сюди. FD1. Ну, коротше, пішла возня. Боротьба за ініціативу. Ну, я також кинув ферзя туди подалі, ти помилився. Треба було просто переходити собі. Мабуть, B5, да? Ні. B5 погано тут. Нормально. Але комп'ютер радить щось інше. Ну і добре. Це погано, тому що король H2 був хід. Вже могли королем напасти, і виявляється, нема куди йти коню.
Тура c1. Кінь F5, якось, ну. Без фігури все рівно. Ну, також непоганий хід, в принципі. Кінь d2, окей, якщо ми тут міняємось і відходимо сюди, то ферзь c3, подвійний удар. Красиво. Тут вже в чорних дисгармонія, да, тому що тут все-таки неприємна зв'язка. Ну і не треба забувати про те, що слон тут десь давить, що зранку сюди напав. А тут кінь якраз і перекриває діяльність слона. Тут уже цей подвійний удар не працює. Там взагалі ферзя можна було виграти. Ну, добре. Красивий варіант також. Багато красивих варіантів. Так, шах ти дав. Ні, ти не дав шах. Ідея в тім, що у тебе кінь поки тут, і він десь поля якісь б'є. І, мабуть, ну тут якраз кінь і допомагає атакувати. Щось сюди. Це взагалі мат. Зі слоном. Ну да, на F8 також тут не дуже весело. Ой, тут же слон стоїть. Слон B5. Ну, так фігури стрибають. Тут коня вже нема. Угу, я все рівно. Да, це ферзь C8. Ферзь H5. Суперник не побачив, це добре. І нічия.